Мої вітання всім, хто сьогодні зі мною. Я запрошую вас до прочитання дев'ятнадцятого псалма. Цей псалом належить до псалмів мудрості, і починається він так. Керівникові хору Псалом Давида. Небеса розповідають про славу Господа, і Всесвіт звіщає про діла рук Його. Щодня сповіщає про них, і одна ніч дає звістку другій. Це не мова і не слово, але чути голос їх. По всій землі лунає голос їх, і до краю вселенної слова їх лунають. Він поставив у них сонце, і воно, мов наречений, виходить із світлиці своєю. Тішиться, мов велетень, щоб оббігти круга, круга свого. Від краю неба вихід його, і навкруги доходить до краю їх, і ніщо не сховається від тепла його. Закони Господнього досконалі, душу оживляють. Свідчення Божої вірні, простих навчають. Велінням Господа праведні, серце звеселяють. Заповідь Господа світла, очі просвіщає. Страх Господній чистий, перебуває вічно. Присуди Господа істина, всі справедливі. Дорожчі за золото і дороге каміння, солодші більше, ніж мед із сотів. Слузі твоєму вони – наука. Хто додержує їх, тому нагорода велика. Хто відслідкує за гріхами своїми? Очисти мене від тайних моїх гріхів і від навмисних утримай мене, раба Твого, щоб не оволоділи вони мною. Тоді я буду непорочний, очищений від провини. Нехай же слова уст моїх і думки серця мого будуть приємні Тобі, Господи, твердина моя і Спасителю мій.
Такий собі простий молитовний псалом. Його можна читати вранці, коли прокинувся, коли зустрічаєш сонце як господаря і звертаєшся до Господа. В першому вірші, які звучать так: «Небеса розповідають про славу Господа», підтверджують нам оцю величну силу, тому що Господь Творець. Він створив нам небеса, Він створив зорі, сонце, яке виходить щоранку, і ніщо не заховається від його тепла. Псалом має глибокий духовний світ. Закони Господа душу оживляють, свідчать, що Бог вірний, Він наш вчитель, Він торкається нашого серця, Він просвіщає, перебуває вічно, Він наш присуд. І живемо ми по Його законах, по Його справедливості. В дванадцятому вірші Давид говорить: «Слузі твоєму вони наука». Божі слова для нас є величними, вони є наукою. І якщо ми будемо дотримуватися Божих слів, то для Господа це є нагородою великою. З тринадцятого по чотирнадцятий вірші Давид говорить: хто слідкує за гріхами своїми, хто очисте тайни гріхів своїх, той буде непорочний, той очиститься від провини.
П'ятнадцятий останній вірш є кульмінаційним, бо в ньому звучить проголошення величі і святості нашого Господа. Давид називає Господа своєю твердинею і своїм Спасителем. Ці його уста через наші уста прославляють Господа, тому що Господь – це початок і кінець, це Альфа і Омега. Господь вчора, сьогодні і завтра. Господь вічний. І ми будемо покладатися на нашого Господа і чекати від Нього захисту.